Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося у ігровій індустрії за цей час. Аїд завітає на iOS десь колись наступного року. Але є одне але – ексклюзивно на Netflix.
Цього я точно не чекав.
Я теж.
Чесно кажучи, я зовсім не це.
Ще хтось спантеличений?
Netflix анонсував ще одне аніме за всесвітом Курвака. Проте цього разу змалювали Геральта із Генрі Кавела, того ж актора, що грав відьмака в серіалі.
Lambert, Lambert, what a jolly nice chap.
А озвучувати його буде голос ігрового втілення відьмака Даг Кокл.
I'm Geralt of Rivia. I've been enjoying meeting all the fans and seeing
Hey, Duck! Duck!
What?
We talked about that. Just one sentence.
I just wanted to ad-lib a little, funny.
Yeah, cool. But it's my video. I'm Geralt of Rivia.
You might have the looks, but I got the voice.
Yeah, you may have the voice, but I have the sword.
Оновлена версія Stronghold розійшлась тиражем в 100 тисяч проданих копій усього за 72 години після релізу.
Аби ви знали, у нас успіх.
Там юбіки домовилися з Capcom задля того, аби в Rainbow Six Siege заїхало кілька персонажів із Street Fighter. Інтернетами ширяться плітки, що Гоумлендер, що з'явиться в Mortal Kombat 1, не буде озвучений тим же актором, що і в серіалі. Чутки ці породив власноруч Ентоні Стар, що на питання, чи буде він озвучувати персонажа, взяв і сказав: Анонс шостої GTA-шки вийшов із-під контролю.
Ні, я ні.
Керманичі Take-Two та Rockstar лютують та надзвичайно пильно розпочали пошуки зрадників, що, порушивши NDA, злили інформацію про їх плани пану Джейсону Шрайеру, аби потім їх безжально покарати.
Караєм! Караєм безжалісно! Караєм палко! Караєм немов би в останній раз!
Нову Call of Duty, та що Modern Warfare, розносять всі, кому не лінь. І гравці, і критики. Причому деякі користувачі переплутали цю гру з оригінальною частиною і занизили рейтинг їй.
Помилочка.
А ще до того стало відомо, що цю частину розробники робили надшвидко в обмежені терміни, всього за 16 місяців.
Ми легші, ми швидші і про всяк випадок нахабніші.
Глек Кейлі анонсував номінантів щорічної церемонії The Game Awards. Ба більше, вже навіть відкрив голосування для всіх охочих з інтернетів.
Та ну, оце ні до чого.
Suicide Squad Kill the Justice League ще не вмерла. Вона жива, і аби ви не забували про це, Ворнери почали випускати щоденники розробки гри.
Я живий!
Вбити Лігу справедливості загін самогубців буде пробувати 2 лютого наступного року. Nintendo запланували на 14 листопада, себто вже на сьогодні, Indie World Showcase, на якому, як можна зрозуміти з назви, показуватимуть тільки інді-проєкти.
Звісно.
Крістіан Герлінг,
Це бляха хто такий?
керівник відділу технологій та колишній віце-президент, накивав п'ятами від неслухняних собак, пропрацювавши в цій студії приблизно 17 років. Юбіки презентували нового трейлера Avatars Frontiers of Pandora, що детально показує, як гра працюватиме на PS5. Ну і звісно, як вони пропрацювали підтримку дуалсенсових вібрацій. Ларіани повідомили, що всім фанатам брами Baldur's та заразом власникам Xboxів варто приготуватись, адже наступного тижня їх чекатиме сюрприз. Ймовірно, гру таки нарешті портують на коробки.
А може ні.
Розробники Tekken 8 анонсували нову персонажку – Рейну. Нічого спільного з Рейном з МК вона наче не має. Раніше в старих частинах Текену помічена також не була.
Ня.
Свен Вінке оголосив, що разом із Ларіанами працює над якоюсь великою грою. Написав він про це у своєму іксі.
Трошки тренувань, і ти станеш іксменом.
Ти свій час змарнував, залізяко. З мене іксмен як з гівна куля.
Але пильні глядачі мають зауважити, що нещодавно цей же Вуйко стверджував, що найближчим часом його студія не розроблятиме проєкти рівні Брами Baldur's.
Ні, я вас набрехала, набрехунькала.
Ubisoft ще не випустили своїх аватарів Frontiers of Pandora, а вже запланували до цієї гри двійко доповнень. Перше релізниться влітку наступного року, а друге планують випустити десь колись приблизно восени.
А мамонти де?
Вийшло доповнення про древній архів для онлайнових стародавніх сувоїв. Це DLC входить до 40-го апдейту гри та, не повірите, є абсолютно безкоштовним.
Якщо можна, я заплачу тобі трохи.
Це безкоштовно.
Розробники Кіберпанку розповіли про співпрацю з епіками, які допомагають їм з другою частиною Кіберпанку, що вже розробляється не на Red Engine, а на п'ятому Unreal. Крім того, за словами CDPR, основна частина девелоперів лишиться незмінною, але до них плюсуються спеціалісти від Epic Games, що допомагатимуть їм переходити на новий рушій. На мою ж особисту суб'єктивну думку, поляки переходять на Unreal, аби навпаки була змога наймати вже готових, навчених спеціалістів, а не вчити нових людей працювати із старим рушієм.
А це клята правда.
Там в паровій крамниці дядька Гейба віддають за дуже смачними цінами майже всі забавки, що коли-небудь робили аркейни. Від першого Dishonored і до Deathloop. Так, ви всі правильно помітили, Redfall в цьому списку нема.
Не знаю, коли я був такий вдячний людській натурі за властиву їй жадібність.
7 грудня на перемикачі Nintendo зарелізиться спеціальне видання Outer Wilds. Gen Design, студія відома за грою The Last Guardian, ну інколи їм ще приписують Shadow of the Colossus, але де-факто то була інша студія, хоча кілька розробників звідти таки перейшли до них. Так от, вони неочікувано почали набирати нових працівників, чим власне породили трохи чуток про нову таємничу гру студії. Чесно кажучи, я думав, що вони вже закрились давно, адже перша та й остання їх гра виходила ще в 2014 році.
Oh no, is she
Dead? Not yet.
CD Projekt Red анонсували нового редактора модів для третього курвака. Подейкують, що ви зможете на його основі створювати навіть свої кастомні квести. Буде це все абсолютно безкоштовним і вийде десь колись у наступному році.
Czemu w ogóle to robisz, Geralt?
Lubię sobie pograć w gierki.
Ларіани офіційно повідомили, що релізнуть третю браму Baldur's на Xboxах вже цього грудня. Точної дати не назвали, ймовірно, її буде оголошено під час церемонії The Game Awards.
Йой, точно.
19 листопада о 19:30 відбудеться перший український благодійний аматорський турнір по Mortal Kombat 1. Абсолютно всі деталі ти знайдеш в Діскорді організаторів, посилання на який, звісно ж, буде в описі.
Справді? Отак.
Ворнери відкрили попередні замовлення на загін самогубців убити Лігу справедливості. Причому, що цікаво, в PlayStation Store гра таки підписана українською мовою. До речі, в Стімі якраз є обговорення з приводу додавання офіційної української локалізації. Посилання на нього я залишу в описі, прохання підтримати його коментарем.
Так має бути.
11 Bit Studios перенесли Тауматург на 20 лютого 2024 року. Але то на ПК. Версія гри для консолей вийде пізніше, відповідно дата релізу на них поки невідома.
Вони вже давно.
Так.
Поганий знак.
Отож.
Ubisoft пообіцяли додати в Assassin's Creed Mirage режим «Нова гра плюс», а також спеціальний режим з однією можливістю смерті на все проходження. До речі, там фанати власноруч перекладають асасинів у Міражі. Готово вже 69%. І саме ви можете прискорити цей процес, доєднавшись до перекладу. Посилання, звісно ж, в описі.
Директор Take-Two Штраус Зельнік пожалівся, що його компанія недоотримує гроші із продажів великих ігор, умовних GTA-шок, і заявив, що ігри з більшою кількістю годин грання мають коштувати дорожче. Скоріше за всього, Вуйко готує аудиторію до того, що наступні великі проєкти коштуватимуть вже більше $70.
Бо саме варіятство. Я ще такого не бачила. То взагалі якийсь, як то, я не знаю, хто таке придумав.
Там у паровому магазині дядька Гейба роздають абсолютно безкоштовно перший Half-Life.
А чого так дешево? Я чогось не добачаю?
Хоча я, напевно, взяв би краще фанатського ремейка під назвою Black Mesa. Там майже все те саме, але при цьому графіка набагато краща.
Але то, як ми знаємо, для слабаків, ми таким не займаємося.
Поки я писав цей сценарій, жадібний Габен забрав акцію і залишив першу частину пригод Гордона Фрімена тільки за full price.
Ні, чекайте, я передумав.
Embracer Group на даний момент вже закрили 10 студій та звільнили приблизно 900 працівників. Захопити півринку індустрії в них, м'яко кажучи, не вийшло. Хоча й план у них був
Неперевершений і надійний, сука, як швейцарський годинник.
Hitman Blood Money, крім перемикача Nintendo, ще й завітає і на iOS та Android. Трапиться це вже 30 листопада. GeForce Now отримає підтримку PC Game Pass із синхронізацією облікового запису Xbox. Так, відтепер ви можете грати ігри з Game Pass прямо в хмарі Nvidia.
Ну, нарешті.
Starfield почав втрачати онлайн. Наприклад, з ігор самої ж Bethesda легендарний Skyrim вже обійшов Зореполе за кількістю одночасних гравців у Steam.
Ось бачите, це Skyrim.
А четверта частина Fallout впевнено дихає в спину новому релізу. Офіційно вийшли VR-ні асасини для шолому Цукерберга. Третій Baldur's Gate отримає фізичне видання із стілбуком, мапою всесвіту, саундтреком та іншими прикольними штуками. Коштуватиме все це діло $79.
Том за розумною ціною.
Але
не настільки розумною.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка. До понеділка, так.